Можна констатувати факт, що бізнесмен Ігор Коломойський залишається у слідчому ізоляторі. Суд відхилив апеляцію щодо зміни запобіжного заходу і також відхилено клопотання про взяття на поруки. Поручитися за олігарха мали намір рабин Дніпропетровщини Шмуель Камінецький, телеведучий каналу один плюс один та екс-міністр культури Олександр Ткаченко. Нагадаю, що бізнесмена, за якого, власне, ці люди збирались поручитись, підозрюють у відмиванні коштів. Ігор Коломойський – фігурант декількох кримінальних справ, зокрема другого вересня ес бе у оголосила йому підозру у шахрайстві і легалізації майна, здобутого злочинним шляхом. Йшлося про відмивання в дві тисячі тринадцятому — двадцятому роках понад півмільярда гривень, а п'ятнадцятого вересня Коломойському оголосили нову підозру вже від НАБУ і САП у справі про заволодіння майже шістьма мільярдами гривень. Також наклали арешт на його майно. Щоправда, власне, цей арешт не було продовжено, його було накладено на сорок вісім годин. Ну і суд переобрав в цій справі йому запобіжний захист, збільшив заставу у півмільярда гривень до майже чотирьох мільярдів.